Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні вчергове мої самі-самі близькі попросили мене про консалтинг для нової пошти. Ну це просто вже переходить всякі межі. Пам'ятаєте минулий консалтинг, коли просто тисячі, а може й мільйони людей страждали від того, що в нової пошти були побудовані бізнес-процеси, в яких не було виходу. І ми закінчили тим, що просто розмалювали, розписали їм бізнес-процеси, завдяки чому вони змогли змінити один пункт в їх бізнес-процесах, і тисячі людей нарешті змогли отримати свої посилки. Отже, сьогодні черговий кейс. І ми знаходимося біля відділення номер 19 нової пошти. Ось воно, ось воно. І черговий, черговий бізнес-процес. Отже, було замовлено через нову пошту була замовлена доставка. Доставка була замовлена звичайної деталі для автомобіля. Це дверчатка від автомобіля. І відповідно, ну, звичайно, коли ви купуєте таку річ, ви хочете що зробити? Приміряти цю річ до вашого автомобіля, тому що дуже важливо потрапити в колір. Ви розумієте, що один масюсінький відтінок і як вам ця річ уже не потрібна. А ви розумієте, що дверчатка до хорошого автомобіля, вони нормально коштують. Це, ну, до $1000 вартість такої штуки. І отже, як нова пошта вирішує проблему доставку таких дверчаток? Отже, ми знаходимося біля відділення номер 19. Ось воно. Ви бачите, що тут є вхід. І ось тут від входу ми заміряли рулеточкою рівно 3 метри і скільки 100 сантиметрів триває оця відстань. Оця відстань. Тобто людинка може поставити ось тут свою машинку, і до входу буде 3 метри, і скільки там, 20 сантиметрів?
3 метри просто.
3 метри. 3 метри. Ну, ви бачите, можете, от якщо я ляжу, то в мене максимум 2 туди буде. Як нова пошта пропонує вирішити задачу, щоб ми могли 3 метри пронести дверку і приміряти до автомобіля? Ви знаєте, це просто геніальна реалізація. Потрібно, увага, замовити переадресацію з оцього відділення на адресну. Вказати адресу доставку ось тут, оце місце, бо нам сюди треба доставити. Заплатити 500 гривень. Нова пошта візьме, приїде сюди, ну, якогось наступного дня своєю машинкою, забере тут дверцята, зробить все упакування, що їм там треба, повезе на свій розподільчий склад З розподільчого складу замовить кур'єра. Кур'єр, відповідно, домовиться з вами. Ви будете ось тут все цей час чекати, <laughs> бо дверці отут, їм треба з'їздити на розподільчий центр. І потім кур'єр привезе вам їх ось сюди, щоб ви могли прикласти до своєї машинки. Як вам такий бізнес-процес? Мені дуже дивно, чому нова пошта не робить те саме з приміркою одягу. Ви знаєте, я особисто дуже багато чого замовляю через Кастер, нову пошту, і все зробили. Зробили примірочні, щоб ми могли там прийти, приміряти одяг і не витрачати час даремно. І виходить, що? Чому для одягу нова пошта не пропонує? Ну давайте так зробимо, давайте ви прийдете, і щоб приміряти, заплатите нам 100 гривень, ми відправимо на розподільчий центр, розподільчий центр вам привезе до примірочної, і тоді ви зможете приміряти. Чомусь так не роблять, а приміряти дверцята до машини – це проблема. Чому? Для мене поки не зрозуміло. Вони апелюють тим, що в них немає камер, вони не побачать, а раптом ви там ту дверцю цяту заберете. Зверніть увагу, ось, будь ласка, камера. Ось вона є. Тобто ось тут все видно. І ніхто нічого не забере. В той час, як я дуже сподіваюся, в нової пошти в примірочних камер немає. Нова пошта, що ви скажете? Чи, можливо, ви знімаєте, як я одягаюся і там в нижній білизні стою? Тобто в примірочних у вас камер немає, але ви окей, даєте змогу приміряти одяг. Приміряти дверцятка до машини, що набагато більш може не підійти, ніж може не підійти, наприклад, якась річ, да? Ми не можемо під вашою камерою в 3 метрах від вашого відділення. Для цього треба лише поїхати в центр розподільчий і от сюди замовити доставку. Чому ви не возите з Хмельницького у Львів грузи через вантажі, перепрошую, через, наприклад, Дніпро? Ну це ж логічно. Поїхати в Дніпро, скататися, от так покататися, чи через Польщу, наприклад. Ні. Але чому 3 метри нова пошта робить отаку доставку через розподільчий центр і за 500 гривень? У мене дуже-дуже велике питання. Я думаю, що не потрібно розкладати, ми можемо теж розписати це на бізнес-процесах, розписати, власне, відстань, час, гроші, скільки буде займати оця доставочка 3 метри, скільки буде займати оця доставочка, скільки ітерацій, скільки втрат може понести нова пошта, тому що зрозуміло, що чим більше ітерацій, чим більше доставок, то, відповідно, <clears throat> з дверцятами може статися щось. Але, знаєте, саме образливе не це.
Навіть оцей момент, я думаю, що Нова пошта якось там подивиться і щось вирішить. До речі, це тільки на цьому відділенні такі правила, тому що ніде немає таких правил. Продавець цих дверцят по всій Україні все своє життя відправляє такі деталі. І ніде немає таких проблем. Тільки оце відділення, тільки отакий процес. Але, знаєте, саме страшне не це. Справа в тому, що, власне, людинка, яка попросила зробити цей консалтинг, вона вже замовляла ці дверцятка в іншого продавця. І, відповідно, процес примірки пройшов успішно. Йому дали змогу приміряти, відповідно, дверцята не підійшли. Звичайно, була оплачена доставка в обидві сторони, ніхто не постраждав, але, відповідно, і замовник дверцят, він не витратив там зайвих $1000 на те, щоб купити те, що він не вміє далі продавати, да, і не має якісь дверцята, які на там пару тонів не такі, як, власне, його машина. Це було, якби класно. І коли директор відділення ось цього 19-го почув, що таке відбулося на його відділенні, знаєте, що він сказав? Це для мене було просто катастрофою. Він сказав, що скажіть мені ту людину, яка це зробила, яка дійсно дала 3 метри пронести дверцята, щоб їх приміряти, і я її звільню. Звільню за те, що вона почала думати. Вона включила свій мозок і подумала, що, звичайно, 3 метри пронести дверцята – це більш логічно, ніж сказати клієнту, давайте ми замовимо доставку, ви чекайте тут, а ми зробимо таку операцію, ми зараз повеземо їх на розподільчий центр, з розподільчого центру вони там покатаються за всіма вантажами по всьому Києву і потім привезуть вам його сюди, щоб ви могли приміряти. Ця людина просто мисляча. Але, на жаль, саме в цьому відділенні керівництво таке, що воно не хоче працювати з людьми мислячими. Якщо людина мисляча працює тут, то її хочуть звільнити. Для мене це просто жахливо. І знаєте, скільки років ми на наших тренінгах з клієнтського сервісу намагаємось сказати, що, друзі, передавайте процеси в руки ваших клієнтів, в руки ваших співробітників, я перепрошую. Скільки ми говоримо, що беріть мислячих людей, які розуміють, як піклуватися про клієнта, які розуміють, як в конкретній ситуації поступити клієнтоорієнтовано. І замість цього тут, в 19-му відділенні Нової пошти, працює керівництво, яке каже, нам не потрібні мислячі люди, нам потрібні лише ті люди, які не мають мислення. Як буде розвиватися наша держава, коли в наших компаніях будуть працювати такі люди?